Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року осінь. Осінь буває ясна, тиха та тепла. А буває вітряно, холодно та дощова. І в цей час так хочеться бути вдома, в теплі. У цей час до зими готуються і люди, і тварини. А яких диких тварин ви знаєте? Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Які це тварини? А чому їх називають дикими тваринами? Тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. А хто це до нас прилетів? Це пташка синичка прилетіла. Та новини нам принесла. Вам би хотілося дізнатися ці новини? А ось і лісова газета, де новини написані. Що ж, давайте прочитаємо і дізнаємось, хто взимку холодно спить, хто робить запаси, а кого рятують ноги. Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюють свій кожушок на мілий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця нема берлоги, та не потрібна йому і нора. Від ворогів рятують його ноги, а від голоду кора. Вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві. Полюють та виють вночі. Сірі хижаки для звірів і людей страшні. Лисиці, як і вовки. Колір шубки не міняють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити або сховатися взимку від заметілі. Лисиці, зайці і вовки до морозів практично не готуються. Бо проводять зиму на ногах, у пошуках їжі. А на гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, Сироїшки та опеньки білки сушать про запас. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах. Котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми з вами дізнаємось, хто взимку відпочиває, міцно спить та чекає весни. На відміну від багатьох тварин їжачки не роблять запас їжі собі на зиму. Незадовго до того як впасти у сплячку їжаки. Перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, та перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає печери, яри. Куди зносить листя, гілки. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді ж хижак не спить, а дрімає. І, в разі необхідності, може вийти зі своєї барлоги. Наприклад, якщо дуже проголодається. А зараз я пропоную вам трошки пограти. Вгадайте чия це тінь? Це ведмедяча тінь. А це чия тінь? Це вовча. А ось це? Чия тінь лисяча, А це? Заяча. вірно, чия це тінь? Біляча, а це... їжача тінь. Молодці, мені сподобалось, як ви впорались з цим завданням. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. Дізналися, хто робить запаси на зиму. Та хто зі звірів впадає у сплячку. А також дізналися, як звірі готуються до зими, щоб їм не було холодно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Щоб не пропускати наступні. До зустрічі. Пока-пока.